Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Сьогодні ми малюємо Кєшу та Тучку з мультика МіміМішки. Голова у Кєші квадратна, але в неї трішки зглажені кути. Тому малюємо ось такий заокруглений квадрат. Тепер робимо йому тулуб, він у нього трохи розширюється донизу. Внизу ніжки, вони також трошки розширюються. І по бокам ручки. Носик в нього також квадратний. Ось такий великий. Над носиком в нього овальні очі. І всередині них ми також намалюємо овали, це його зрачки. І додамо бровки. По кутках голови в нього є ось такі вушка. Збоку в нього велика посмішка. Ще в ній потрібно намалювати лінією зуби та полукругом язичок. Збоку намалюємо тучку. Голова в нього трохи трикутна, але більш заокругла, тому малюємо ось таку дивну форму. По бокам додамо вушка. Ось тут і ось тут. Носик у нього більш круглий. І над ним овальні очі, такі самі, як у Кєші. Посмішка в нього маленька, просто рисочкою. Далі робимо йому тулуб, такий самий, як в Кєші. Тільки ручки в нього інші, ми їх заховаємо за спинку. Ось так. І ніжки. Наші ведмедики готові, тепер можна розмальовувати. Я все обведу чорним лінером. Якщо в тебе такого немає, ти можеш взяти чорну ручку або відразу розмальовувати по кольорам. На ручках ведмедиків потрібно намалювати по п'ять кіхтиків. Вони маленькі трикутної форми.
Зайві лінії олівця можна стерти стирачкою. Тепер потрібно намалювати малюночок на светриках. Я зроблю такий, як і в мультиках. У Кеші ромбіки, а у Тучки сніжинку. Ти можеш намалювати те, що тобі подобається. Кешу ми будемо розмальовувати світло-коричневим кольором. Носики у ведмедиків чорні, але на носику потрібно залишити білу ось таку полосочку. Це буде блік. Светрик у Кеші синього кольору, а ромбики в ньому блакитні. Язичок потрібно зробити червоним, а ротик всередині темно-коричневим. Тучка так і залишається білим кольором. Розмалюємо йому светрик оранжевим. Тепер потрібно намалювати фон навкруги. Зеленим намалюємо ось такі холми. І додамо багато травинок. Ти можеш намалювати квіти.
Під ведмедиками потрібно зробити тінь. Для цього малюємо під ними овал і розмальовуємо його яскраво. Давимо на олівець сильніше. Небо я розмалюю блакитним. Ти, якщо хочеш, можеш намалювати багато метеликів та облачка. Не забудь надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Посилання на телеграм внизу цього уроку. Обов'язково підписуйся та став лайк, якщо ти любиш малювати. Ось така краса у нас вийшла. А ось найкращий малюнок з попереднього уроку. До нових зустрічей на моєму каналі!